Мої вітання! Ви знову на YouTube-каналі Української школи майбутнього, і для дорогих наших поціновувачів математики ми продовжуємо з вами невеличкі заняття. Сьогодні ми працюємо з 8 класом. Я впевнена, що на порозі 8 класу багато кому буде цікаво подивитися це відео, зробити з нього певні висновки і дуже впевнено себе почувати на математиці. І не тільки у 8 класі. Отже, сьогодні ми говоримо про спрощення різноманітних виразів. Вони бувають різні, бувають цікаві, бувають складні, але якщо мова йде про спрощення, тобто щось спростити, щось скоротити, щось зробити таким чином, щоб з різноманітного набору різних формул, можливо, тут буде різниця, сума, десь множення, десь ділення, зробити якомога менший вигляд цього виразу, щоб щось там десь зникло. Тобто спростилося. Для цього є абсолютно різноманітні і для вас відомі такі цікаві креативні способи, серед яких я виділяю найперше, знайомі вам, що якщо ми говоримо про скорочення або спрощення, це означає, що нам треба, щоб вигляд чисельника і вигляд знаменника мав певний набір множників. Як ми ці множники робимо? То дуже просто. Або виносимо щось за дужки, або дивимося уважно, раптом там захована формула скороченого множення. І для самих поціновувачів математики, можливо, там є і групування. Тобто в будь-якому випадку ми зобов'язані подивитися уважно, зрозуміти, який би ж нам шлях треба було пройти, на що нам треба опиратися, пригадувати собі формули і далі використовувати дії. Отже, в нас з вами є приклад а в восьмому мінус а в шостому, що ділиться на t в шостому. І цей вираз ділиться на дуже схожий для нього а в шостому плюс а в сьомому, що ділиться на t в сьомому. Звісно, ми вже можемо багато речей говорити, але варто ще пам'ятати про таку важливу річ. От я поставлю знак запитання про ОДЗ. Звісно, з областю допустимих значень вже ми всі з вами знайомі, і ми знаємо, що ми можемо щось ділити на інше, якщо у нас знаменник не дорівнює нулю. Тому майте на увазі, що у випадку скорочення, так, ви спрощуєте приклад, ви з ним щось там перетворюєте, але пам'ятайте момент, що знаменник жодним чином не дорівнює нулю. У нас в знаменниках тут просто є змінна t. Можливо, це змінна, можливо, це якесь число, ми не знаємо. Але ми розуміємо, що t Не дорівнює нулю. Хай воно нам буде. Звісно, зазвичай ви, можливо, собі дозволите цей момент пропустити, і часто це не буде такою грубою помилкою. Однак, пізніше все одно пам'ятайте, що варто звертати увагу на знаменники і подивитися, можливо, там якісь є певні додаткові нюанси. Ну що ж, що ми з вами бачимо? Ми бачимо з вами дроби, і дроби діляться. І пригадуємо, а чи справді дроби діляться між собою? Чи є таке поняття, як дріб поділити на дріб? Так, ми ділимо, але насправді ми ж не зовсім ділимо. Тому що коли у нас є дроби будь-якого вигляду, будь-якого складності, то ми, чесно кажучи, ми ж їх не ділимо. Ми ніби як перевертаємо чисельник знаменник і просто множимо. І маємо а в шостому плюс а в сьомому. І вже вам дуже хочеться побачити, що гляньте, як гарно. Тут те в сьомому, тут те в шостому. Давайте я поправлю. Так само будьте дуже уважні, коли ви працюєте з умовою, тому що для математики числа важливі. Так, ми можемо помилятися, але все-таки треба перепровіряти, так як ми зробили щойно. Отже, працюємо з вами далі. Ми вже бачимо, що можна ось скоротити якісь елементи. Чому можна скоротити? Тому що між ними стоїть знак множення і знак ділення. І ми бачимо, що те в сьомому і те в шостому можна скоротити. Пам'ятаємо, як ми працюємо з степенями, так? Якщо в нас, наприклад, однакові основи діляться, степені віднімаються. Або ми розкладаємо на множники, коли те в сьомому розписуємо як те в шостому, що множиться на те. Звідси те в шостому в знаменнику і те в шостому в чисельнику скоротиться. Це ми про це пам'ятаємо, але нам цікавіші інші речі. Чи можемо ми різницю скоротити, спростити з сумою? Звісно, ні, тому що це не множники, а нам треба зробити множники. Отже, шукаємо, яким шляхом ми можемо ці множники утворити. Винесенням за дужки, формули скороченого множення чи групування. Ну, найпростіший варіант, мені здається, що тут ми маємо можливість винесення за дужки, тому давайте виносити. Хочу наголосити, і будьте дуже уважні, якщо ви маєте однотипні елементи або дуже-дуже схожі між собою доданки, то постарайтесь за дужки винести по максимуму. Що це означає? Що якщо ми бачимо а в восьмому і а в шостому, звісно, можна винести а в другому, а в третьому, а в четвертому степені і навіть а в п'ятому степені. Але все-таки краще виносити а в шостому і пам'ятати один нюанс. Отже, я виношу за дужки а в шостому, і ми бачимо, що а в восьмому, якщо ми заберемо а в шостому за дужки, в нас лишиться просто а квадрат. І ось цей нюанс, про який я завжди наголошую. Ми ж як виносимо за дужки, це ми ніби як ділимо. Ми не просто відтягуємо за вуха щось однакове, а ділимо. І якщо ми а з шосте маємо і хочемо винести за дужки а в шостому, То, на жаль, все-таки там щось лишається, там не лишається 0. Дуже часто чомусь ви робите такі помилки, що ой, заберемо а в шостому, і значить на цьому місці нічого немає. Ні, ми не просто забираємо, ми його ділимо. Тому якщо а в шостому поділити на а в шостому, все-таки це буде одиниця. Тому будьте дуже уважні і пам'ятайте цей момент. Я розпишу так, тут як все-таки t в шостому, і щоб було зручніше, t в сьомому розпишемо як t в шостому, що просто множиться на t. Далі ми маємо знов знаменник другого дробу а в шостому плюс а в сьомому. Що ми виносимо? По максимуму виносьте максимально можливий схожий степінь, це все-таки а в шостому. Якщо ми виносимо, ділимо а в шостому на а в шостому, 5 поділити на 5, 7 поділити на 7, це буде 1, і а в шостому поділити на а в шостому, все-таки тут 1. Далі плюс, тому що знак плюс, і а в сьомому забираємо а в шостому, тобто ділимо, залишаємо просто а. І ось ми вже бачимо, ніби з вами різні множники, де є багато схожих. Ну що ж, давайте будемо прощатися з t в шостому і будемо скорочувати. Тобто ми спрощуємо вигляд нашого перетворення, нашої математичної тут дії, тим, що ми скорочуємо. А скорочення – це ділення однакових множників і в чисельнику, і в знаменнику. Що ж у нас тут ще схоже? Ось, дивіться, в нас є а в шостому чисельнику і є а в шостому знаменнику. Чому ми можемо скоротити? Тому що пам'ятайте, що навіть якщо перед дужечкою нічого не пишеться, там все-таки знак множення. Тому ми скорочуємо і ці наші множники. І що ж у нас залишається? Залишається, що ніби уже тут немає що скорочувати, що спрощувати. Але давайте поміркуємо, які ще в нас є способи утворення множників. Що таке а квадрат мінус 1? Впізнали? Так, це наша з вами формула. Це а мінус 1, що множиться на а плюс 1, тому що ось оцей елемент це і є наша формула улюблена ваша скороченого множення. Нагадую, якщо ми скоротили, то тут не 0 залишається в знаменнику, а ми ніби як ділимо. Пам'ятаєте, ще раз повторюсь, що скорочення – це ділення на однакові множники. А t в шостому поділити на t в шостому все-таки одиниця. Хай ще воно побуде в знаменнику. Що ж у нас тут з вами залишається t після всіх спрощень і 1 плюс а. Оскільки маємо знаменник ніби як окремий елемент, і ми бачимо, навіть якби тут у нас були дужки, тут ми можемо не писати дужки, то насправді ось Оцей множник в чисельнику і цілий вираз у знаменнику – це одне і те саме. І оскільки однакові маємо вирази і в чисельнику, і в знаменнику, і вони є множниками, тому що ось отут все-таки знак множення, і отут знак множення. Тільки коли ми маємо однакові множники, ми можемо скорочувати. Отже, в нас скоротився чисельник а плюс 1 зі знаменником 1 плюс а, ну ми ж розуміємо, що це однакова річ. І що в нас лишається? В нас залишається а мінус 1, що множиться на t. І ми собі записуємо, що а мінус 1, оскільки це вираз, то ми записуємо його в дужках. Чому я вже не пишу одиничку? Тому що будь-який вираз, будь-яке число поділити на 1 буде те саме число. А тут ми маємо що з вами? T в чисельнику, а тут ми коли скоротили, лишилась одиничка, тому буде просто t. І ви могли б сказати, що ось все, ми вже спростили вираз. Так. Але якщо ми маємо ще якусь математичну дію, яку ми можемо застосувати, ми її зобов'язані застосувати. Що ми можемо тут зробити? Та помножити і розкрити дужки. Тому в нас буде те, що множиться на t, на а, буде АТ, мінус те, що множиться на мінус одиницю, відповідно, мінус t. І вже тільки в такому випадку це і буде спрощення, остаточний вигляд нашого виразу. Ну що ж, чекаємо наступних відео.